А ось це типовий магазин в райцентрі. Тобто там, де нема туристів і не передбачається, хіба що транзитом від дороги хтось зупиниться. От зараз я вам покажу, що тут за асортимент, що тут взагалі таке є. В першу чергу тут є кондиціонер, то щастя вже. Далі, оце от такий он вибір там алкоголю. Далі он якийсь знову ж там роздрібнене все таке, цукерки, все далі таке. Е, трохи тут навіть є ось якісь е, щось йогуртоподібне. Воно не як йогурти, але хоч щось там попити взяти можна. От в таких упакуваннях чомусь тут отакі йогурти, їх роблять, це як якась молочна суміш, е, які мішають з соком. Отакі коктейлі тут продають. Ну і далі он, е, молоко, яке вічне, яке ніколи не псується, що його навіть в холодильники не ставлять.